Всім привіт! Сьогодні ще один день, коли я щось балакаю. Сьогодні я балакаю про те, що я щось не вивожу. Це моя кімната, де я зазвичай лежу на своїх перервах, коли це coffee break або ланч. У мене тут є карімат, є. Ой, зараз, блін, я не буду показувати. <laughs> Може, іншим разом покажу. Я не можу показати цю кімнату, бо це архів. Але гарно, що вона є. І це я полежала, щось полежала, думаю, сідничні мостики мені не робляться щось. Не буду нічого робити, позаписую відео, бо на 2 дні випала. І причому, що я вчора така: "О, розкажу про це", а потім така: "Забула". То я сьогодні розкажу про вчора. Але перед тим розкажу, що ми сьогодні їдемо в подорож в далеке місто, це 460 кілометрів від нас, але там має бути жарко і класно. Ми подивимося, що там, як там, познайомимося з містом. І якщо нам місто зайде, будемо думати про те місто, може, колись в майбутньому переїдемо туди. А якщо не зайде, то принаймні познайомимося і погуляємо. Перепрошую. Я зніму якісь відео відти, так що не переживайте, ви точно знатимете. Але зразу заспойлерую, це Medicine Hat. Якщо є якісь цікавинки про це місто або must-see, кажіть. Так, розкажу про вчора. Маю розказати, що я живу в невеликому місті, 12 тисяч населення. Це означає, що тут немає аж великої проблеми з лікарями. Я свою лікарку знайшла, не лікарку, я свого лікаря сімейного і клініку знайшла за якийсь час після прибуття сюди, але я не шукала спочатку. Тобто потім моя подруга обдзвонила всі клініки, дізналася, де набирають людей, я пішла туди і зробила декларацію собі і малому. І в мене був такий лікар якийсь, і що я спочатку його не зрозуміла, того, що він мені видався не таким, як українські лікарі. Він, типа, я кажу: "Дайте мені щось від герпеса", а він почав гугліть. І я така: "Якось щось мені це не подобається". Потім я мала гарні контакти із фармацевтами, і фармацевти лапочки, і ця фармація може і виписати щось, якщо треба. Вони мені подовжували рецепти, мені треба було їхати до лікаря або ще щось. А потім я знайшла підхід до мого лікаря. Виявилося, що я маю сама казати, що мені треба, і він мені <laughs> без питань все зробить. Там, хочеш то, хочеш сьо. І останнім часом у мене був з ним гарний контакт, бо якраз після моєї операції я не мала контакту з моїм лікарем, що робив мені операцію, ну, тобто як, такий собі контакт. Але мені рекомендували мати мого сімейного лікаря в цій комунікації, щоб якщо що, він мені щось там радив. То він мене там і на МРТ дуже швидко направив і знав, як написати правильно, щоб я отримала як можна скоріше всі послуги.
І ось він взяв і звільнився. А звільнився він через те, що в нього народилась дитинка, і він взагалі в Едмонтоні жив, і знайшов там роботу, і почав працювати в Едмонтоні. Наше місто розглядають зазвичай як boost перед тим, щоб переїхати кудись в Едмонтон, або щоб закріпитися, або щоб отримати піар для медичних працівників. Тобто тут надовго сімейні лікарі не затримуються з того, що я чула. І тепер у мене нова сімейна лікарка. Я в неї була тричі. Один раз це було знайомство, другий раз вона виписала направлення на аналізи, і третій раз вже з клініки дзвонили, кажуть: "Високий холестерин, швидко приходьте, будемо щось рішати". Я така: "Ну добре, холестерин та холестерин". Прийшла, і я не можу сказати, що вона щось із нею не так, крім тих моментів, що вона дуже сильно запізнюється на прийоми. І це би ще було півбіди, якби перед першим прийомом я не підписала бумажку, що якщо я запізнюся на прийом хоч раз, вона більше не буде моєю сімейною лікаркою. А через те, що тут ну, кажуть, що проблема із сімейними лікарями, це я не мала проблем, щоб записатися, але кажуть, що тут проблема, то і поміняти не так просто, і в клініці немає інших сімейних лікарів. І я трошечки здивована з того, як система працює. Бо вчора вона запізнилася на цілу годину. Перед тим теж щось в районі години, і перед тим в районі години. І вона дуже швидко робить ці огляди, ну, як нічого, одне питання за один огляд, але вона навіть не витрачає 15 хвилин. Вчора на нас двох вона витратила 7 хвилин. Хоча по графіку це мало бути 30 хвилин. І то вона не збиралася Максима дивитися, просто наче просто так він прийшов. Я зрозуміла, чого вона. Ай, коротше, long story short. Чекання лікаря, коли призначений час, це неможливо. Я в Україні з таким не стикалася. Там, щоб чекати цілу годину, і я не поїхала додому тільки через те, що Максим мене привіз на машині, і, ну, і нас двоє було, і він сказав, що ми будемо чекати. А я була вже зла і розлючена. Потім прийшла на мітинг, я написала про це пост у Фейсбуку, і на мітингу у мене мої співробітники кажуть: "А хто в тебе лікарка? Така-то". <laughs> Я кажу: "А як ви знаєте?" А виявилося, що два моїх співробітника теж мають цю саму лікарку. І вона реально змушує всіх чекати по годині або ще щось. І я, коротше, я займуся зміною лікаря, але одразу після того, як я повернуся з відпустки і розгребусь трохи з роботою, бо щось мене так сильно привалило, наче снігом завалило з усіх можливих щілин, я трохи не вивожу сьогодні.
І не хочеться мені бігати серед оцих ось лікарів через те, що <sighs> через спину, через те, що я маю бути в контакті з лікарем, це заново все розказувати, щось там це є. І міняти лікаря, якщо це займе якийсь час, а якщо щось зі мною станеться. Коротше, якийсь напряг. А, і ще, що цікаво, вона мені. Я її на другий раз, коли я її вже зустріла, вона мені розказала. Не розказала. Вона мені щось сказала, що я щось не маю відчувати верх ноги чи щось. І я на неї дивлюсь і кажу, що? Вона каже, ну в тебе цей синдром. Я кажу, так нічого, що це, типа, на місці, де сидиш, типа, saddle і все оце, це не з того боку нерви. Вона така, ой, ну ми учимо це, ну учимо якось так поверхнево, і убіжала кудись. <laughs> Я така думаю, блін. А вчора вона мені сказала, що масло їсти не можна. <laughs> Каже, холестерин, масло не їж. Я кажу, а бутерброди з маслом, кажу, можна їсти? Ну, натякаючи, що, блін, а углеводи, що, сахар можна? А вона каже, з цукром у тебе проблем немає. <laughs> Я така, блядь, Кока-колу можна пити, вибачте. <laughs> Кока-колу можна пити, получається, хліб їж, а масла не можна. Ну, я така щось послухала, думаю, ну, помирати так з маслом і з холестерином. На цьому все. Пока.